Хлопці і дівчата, які у вас були випадки, коли ви зустрічали щось містичне та страшне? Мої шкарпетки тимчасово дематеріалізувалися. Ти ретельно обшукуєш кожен міліметр своєї кімнати і не знаходиш їх ніде. І коли вже змирився із жорстокістю цього світу, випив чаю і заспокоївся, знаходиш їх там, де раніше вже 40 разів обшукував. Сів справляти діло на унітаз в наушниках, листав тикток і спустя 20 хвилин вспомнив, що поставив чайник на вогонь. Заходжу на кухню, а там парилка, і свистить ця банка жестяна. А так містичного нічого не було за 19 років. Хіба малим боявся на двір вийти, чупакабра з'їсть. Коли була мала, спала на одному ліжку зі своєю бабусею. Якось прокинулася від того, що вона уві сні сідає, витягає руки вперед, мичить, лягає, знову сідає, витягає руки, мичить, лягає і так по колу. Тоді я пізнала стан заціпеніння від страху. Також було трохи дивно. Їхала нічним потягом на захід. У купе була я, сплячий чоловік на верхній поличці і жінка навпроти. Був яскравий повний місяць. Жінка вирішила поділитися зі мною сакральними знаннями про те, що всі жінки відьми, і коли повний місяць, треба долонями звертатися до місяця, щоб живити свою відьмацьку енергію. Поки була всередині ситуація, була нормально. Коли доїхала, подумала, як я взагалі в тому купе заснула після тих розмов. Ну, якось так. Коли приїхав дивитися на кімнату в гуртожитку, в якій доведеться жити наступний рік, чи більше. Дуже страшно було, там ще й вікно розбите було. Помила скляний заварний чайник, поставила на стіл подалі до стіни і пішла в кімнату за телефоном, коли чую звук, наче хтось з усієї сили розбиває цю заварничку. Зайшла на кухню, вона дійсно розбита лежала під вікном, а друзки розлетілися навіть у коридор. Не могла зрозуміти, як заварник опинився під вікном і з якою силою треба було впасти, щоб так розлетітися. Була така ж ситуація, але зі склом у дверцятах духовки. І головне, у вас хоча б була якась взаємодія з чайником, а ми кілька років тому сидимо з дружиною. Літо, повна тиша, пташки співають. Духовкою не користувались більше місяця, вона взагалі стояла в комірці. І тут такий грохіт. Спочатку взагалі не зрозуміли, що сталося. Виявили через кілька днів.
Я спочатку списав це на те, що, можливо, кабель з вилкою лежав зверху і якимось чином посунувся і вилкою розбив. Але суть в тому, що він був схований за духовкою, а у скла взагалі не було точок удару. Просто воно моментально вибухнуло на сотні дуже дрібних частинок. Розумію, що скло в духовках гартується, і фактично на нього регулярно впливає температура. Але суть в тому, що більше місяця взагалі ніхто не користувався, а перепади температури влітку не настільки великі, щоб воно розширювалося настільки і луснуло. Тобто, наче й можна раціонально пояснити, але досі не розумію, внаслідок чого це сталося. Жив сам у квартирі, маю доступ до камери в під'їзді. Якось в третій-четвертій ночі чую шкрябання в двері, дуже інтенсивні. Стало страшно і глянув по камері, що робиться. Нічого не було, біля дверей нікого немає, але чути, що то вхідні двері. Почав засинати і знову, почав дивитися запис, теж ніби нічого немає біля дверей. На третій раз це царапання перетворилося на удари по дверях. І царапання було досить страшні, навіть з ліжка не вставав. Пізніше все ж розгледів в камері якогось чорного кота, який ломився мені в двері, але перші думки були набагато гірші. Глибока ніч. Я на той момент часто пізно лягала. От і та ніч не стала виключенням. В хаті мертва тиша, темно. Мама з братом давно сплять. Я йду до туалету. Сиджу собі там і чую, маминим голосом хтось каже моє ім'я: «Це ти?» Мене кинуло в холодний піт. Повторююсь, в домі всі спали. Я спеціально потім ходила перевіряти. Поблизу тоді нікого не було. Без контексту історія дійсно звучить доволі лячно, але дозвольте тепер пояснити. Моя мама постійно, коли хтось йде вночі в туалет, встає. Вона реально прокидається від найменшого скрипу. Заходить до вбиральні і така: «Ой, доця, це ти тут?» Я серйозно не знаю, навіщо, але просто прийміть як факт. Так от, я вже звикла до її приколів, тому, можна сказати, очікувала, що вона зараз прокинеться і все піде по звичному сценарію. Я була настільки впевнена в цьому, що буквально почула те, чого не було. Додати ще факт того, що то була третя ночі, а в цей період у мене особливо часто галюни в різних проявах.
Мені було 6 років, і мої батьки з іншими батьками поїхали до лісу з ночівкою. І взяли шестирічного дебіла. Коли приїхали, було нормально, бо ще не було сутінків. Але коли стемніло, шестирічному абобусу стало страшно. Але рядом були батьки, і я думав, що все норм. Мені сказали зібрати сухих гілок, ну так ось я їх собираю і відчуваю, що на мене дивляться. Я озираюсь і бачу, як на мене дивиться біле з дірками, замість очей якесь чудовисько. Я закричав і побіг так, як ніколи не бігав. Прибіг до батьків, весь зарьований, наляканий. Батьки питають, що сталося. А я кажу про те лице, яке я бачив. Мої батьки знають, коли симулюю щось, та коли ні. І вони пішли зі мною з ліхтарем і теж побачили те лице. Вони самі як заматюкалися, але підійшли, роздивилися і побачили, що це голова з пластмаси, яка вже мохом покрилася. Якось ще в дитинстві було в нас таке заняття, як викликання духів. Так ось, після цього ритуалу я прийшла додому, заснула, все було нормально. І раптом я просинаюся серед ночі, повертаю голову назад і бачу біля вікна силует, нагадував тінь, але не людську. Метрів два заввишки з топором в руці. Нервово почала молитися і знову заснула. Не знаю, що це було, чи я настільки сильно пересрала під час ритуалу, що вночі мені щось привиділося, чи то дійсно щось було. Кожного разу, коли я отримую зарплатню, трапляється щось містичне та страшне. Я перевіряю баланс карти, а там порожньо. Приїхала я в гості до сестри і вирішила заночувати. Заснула. Через деякий час стою в дверях і дивлюся на себе, як я сплю. І бачу, що біля мого ліжка стоїть темна тінь. За секунду чую, як на мене сплячу падає щось тепле і важке. Я прокинулася і не могла ворухнутися. Хотіла крикнути і теж не могла. Почала в думках молитися. Голос почав появлятися, і я покликала сестру, розказала їй. Вона стояла перелякана. Почала це розказувати людям і дізналася, що це сонний параліч. Але це було так моторошно, що я досі не хочу ночувати в своєї сестри. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо вам воно сподобалося, натисніть вподобайку та підпишіться на канал. А ще обов'язково напишіть, чи траплялося у вас щось містичне та страшне. Мені буде дуже цікаво почитати.